Дорогі брати та сестри, всіх вас вітаю. Вітаю наших гостей з Франківська. Радий вас бачити. Вітаю тих, хто вперше серед нас. Вітаю особливо брата, який був не так давно у нас, 15 років назад. І каже, що я його вітаю, і каже, що за 15 років назад ми зробили кілька кроків вперед. Надіюсь, 15 кроків. От по одному кроку в рік вперед. Дякую, брате, тобі, що ти відповів на запрошення і приїхав. Дякую всім, хто сьогодні разом з нами, і дякую, хто з нами разом на каналі дивиться наш, і дивиться і оголошення наші, живе життям нашої церкви. Дуже важливо ці оголошення, які ми знімаємо, дуже важливо, коли ми знімаємо і транслюємо життя церкви. Чому? Тому що коли приїжджають до нас брати, кажуть, а і сестри з інших міст, і кажуть, і цю знаємо, і цих знаємо. Звідки знаємо? Завдяки Ютубу. Значить, Ютуб нас знайомить, правда? Значить, і також щось є корисно і в інтернет, на Ютубі. Вашій увазі кілька оголошень. Перше, хочу нагадати, сказати, і думаю, ви вже багато хто з вас дивився, у нас відбувся тої неділі День подяки. І я ще раз наголошую, ці дні подяки будуть часто, часто, частіше у нас. Ми дякували Господу за те, що після довгої праці, затяжної такої праці, наші брати перекрили дах. І ми дуже вдячні Богу, і я особливо вдячний, бо я завжди молився: Господи, стрімкий, складний, щоб не було травм, щоб ніхто не впав, щоб не було якогось каліцтва, не дай і смерті, не дай Господи. І тому слава Господу нашому, що все пройшло гарно, що все зроблено, і ми маємо такий чудовий дах. Відповідно, ми через це зробили День подяки. Я дякую всім, хто прийшов. Багато було народу, жаль, що не всі, ну, це кожний собі сам буде відповідати, як він має бажання дякувати. А ще раз повторюю, ми подякували Богу, була звершена молитва, вручили подарунки нашим братам. Ну і слідуючий день подяки буде після того, коли закінчимо гараж. Ми, слідуюче оголошення. Ми розпочали відновлювати дім в Білозерці. Я вже вас завжди трошки вводжу в курс, що ми робимо. Останній раз я вам казав, що нас військово-цивільна адміністрація Херсонської області, а іменно Білозерського району, попросили трошки утриматись, не приїжджати, тому що сильні бомбардування. Дійсно, бомбардування сильні.
Але я жінці пообіцяв, жінці, якої на подвір'ї снаряд розірвав чоловіка і машину, і чоловіка розірвав, і вона лишилась з дитинкою калікою 9 років. Я пообіцяв, що ми їй будинок зробимо. І треба було шукати вирішення, як зробити. Я вам казав, що ми співпрацюємо з церквою суботствуючих братів, які святкують суботу, дуже подібні до нас, дуже близькі з нами, дуже близькі з нами. І там є пастор Франц Класен, і ми познайомилися з тою громадою. Я попросив, чи не хотіли би вони, що ми би їх найняли, оплатили би їм, весь матеріал ми купимо, все, щоб вони взялись. І вони відгукнулись на це, і ми приступили, вони приступили. І я то координую, завжди ми на зв'язку, на телефоні, на відео, будь ласка. На екран, увага на екран. Ось такий будинок. Верхні ряди хвиля і пожежа знищили, тому вони знімають верхній ряд. Якісно роблять.
Тут сбиваем верхний ряд весь, потому что надо заливать будет армопояс, чтобы было более-менее ровно, чтобы арматура, бетон нормально залили верхнюю часть. Потом будет делаться крыша здесь. Так, дом сгорел, людей жалко. Прилетела возле гаража мина, загорелась машина, гараж, дом. И все сгорело. Ребята трудятся, заливают в две мешалки. Сейчас уже пойдем пообедаем. Заливка зайдет, процесс. Дядь Франц все контролирует, чтобы порядок был. Братья трудятся, молодцы, уже залили. Ну да, все зафиксировались на видео. Все трудятся, молодцы, слава Богу. Бог дал хорошую погодку, сегодня не жарко.
Сегодня будет залита опалубка.
Повністю профінансували закупку матеріалів, їхню оплата буде їм оплачена. А так само, якщо ми не зможемо покласти дах, то ми їх також наймемо, відправимо їм ліс. Ми готуємо дві або може й три фури лісу відправляти туди. Це ліс вже домовлено з лісгоспами, ми отримали дозвіл і будемо відправляти дві або й три фури лісу. І там буде встановлюватися будинки і буде робитися захист для наших військових. Сьогодні вночі група наших братів і сестер виїжджає в Київську область, а саме в село Піщане, на свято до сім'ї Анни і Миколи Бевзюк. У них 50 років спільного сімейного життя. Вони роблять свято Золоте весілля. І від нас 9 чи 11 чоловік, я так і не знаю до кінця, але будемо бачити, вже коли будемо сідати в автобус, в годині третій ночі або в четвертій ми вже будемо виїжджати, тому що в другій годині вже треба бути на місці, і там буде служіння, проведене служіння. <clears throat> Вони зняли зал і зняли нам нічліг, тому що ми затримаємося і виїдемо тільки, певно, що в понеділок вранці. <clears throat> Ось таке чергове оголошення. Ну і дуже радісне оголошення, дуже радісна звістка. Наша сім'я наша зростає, і я хочу вам запропонувати те, що я вже й казав. Я хочу вам запропонувати прийняти в члени церкви сестру, яка з, не знаю, чи з 18, чи навіть молодше, зараз будемо чути, років, в 18 років прийняла хрещення в церкві суботствуючій, вірить в Отця, Сина, Святого Духа, суботствуюча церква, вона там прийняла хрещення. Зараз вона живе в Чикаго, і вона просить прийняти її в члени церкви. Будь ласка, на екран увага, уважно слухаємо. Дивись, то я зараз тобі задам кілька питань, ти на них чітко відповіш, я вже тобі задавав ці питання. І ми це включимо відео у церкві на членських зборах, члени проголосують, і тоді, а потім я розкажу у вас, хто вас може повінчати, ви собі оберете. Два служителі готові вас повінчати, помолитись. Два служителі. І так, ти готова, так?
Да.
Значить, сестра Галя, як твоє прізвище?
Максименко.
Максименко Галина, так? Ти родом із Закарпаття, з Виноградова, так?
Так.
Так. Скажи, будь ласка, Галя, коли ти прийняла хрещення?
У 18 років.
У 18 років, дякую. Значить, це в своїй молодості, це чудово. Ти прийняла хрещення в 18 років у церкві суботствуючих християн, правильно? Суботствуючі, так. Дуже, в Виноградові, у брата Полочка, я знаю, так? Так. Тепер, ти готова дати відповіді на віру? Ти добровільно, без примусу хочеш приєднатися до нашої церкви?
Звісно.
<laughs> Добре. Ну, мушу задати питання, тобі будуть ще задавати питання і інші. Тепер, тоді я хотів би, щоб ти зараз сказала своє віровизнання, засвідчила своє віровизнання. Чи віриш ти, що Біблія являється єдиним джерелом правди, Божої правди?
Вірю, що тільки Біблія.
Амінь. Дякую. Чи віриш ти, що цей світ, цю нашу землю, все навколо людей створив Господь Бог, наш Творець, в 6 днях, а в день суботній відпочив і освятив його?
Вірю.
Чи обіцяєш ти дотримуватись Божих заповідей, так як ти й дотримувалась їх, я знаю, з 18 років, може й раніше, і чи обіцяєш і далі дотримуватися 10 Божих заповідей, в тому числі день суботній, святити його і любити і шанувати нашого Бога?
Ну так, я не можу по-другому.
Так, дякую, молодець. Чи віриш ти в Ісуса Христа, Божого Сина, Бога, нашого Спасителя, який віддав своє життя за наше спасіння, за те, щоб ми були прощені Господом від наших гріхів? Чи приймаєш ти Його як свого особистого Спасителя і віриш в Нього?
І вірю, і приймаю.
Чи обіцяєш ти також дотримуватись заповідей Ісуса Христа, заповідей любові, і особливо ту заповідь, яку Він залишив нам, спомину страждання і смерті Його на Голгофі в той час, коли Він це зробив?
14-го Нисана, да?
Дякую. Так, амінь. Так, дякую. Ну і заповіді любові, так, там він любити ближніх, ти знаєш, так. Ще, чи віриш ти в Святого Духа, Утішителя, якого Ісус Христос благав Отця, і Він дав нам Його, і Дух Святий ось уже 2000 років веде свою церкву?
Вірю.
Чи обіцяєш ти своє тіло віддати Отцю, Сину і Духові Святому як храм і відмовитись, або навіть ти вже відмовилась, не повертатись ні до алкоголю, ні до наркотиків, ні до скверних слів, ні до нечистої їжі, всього того, що ні до залежностей таких азартних якихось, всього того, що сквернить храм Духа Святого.
Да, да.
І ще, чи обіцяєш, ти молода і в тебе все життя попереду, чи обіцяєш, якщо церква покличе тебе на якесь служіння, яке жінці ми доручаємо, чи обіцяєш ти також своїм талантом, своїми дарами, плодами служити Господу, своїми десятинами і своїми талантами?
Ну да.
Хай Бог благословить тебе. І прошу тебе, щоб ти, якщо будуть, може таке, кожен в житті помиляється, кожен може десь упасти, якщо тобі буде зроблено у світлі Біблії, світлі істини, якийсь докір, щоб підправити, щось доповнити, бо так і молодих питає, щоб ти не обіжалась на служителів церкви, якщо я зроблю таке тобі зауваження. Хоча тут кожен з нас може десь похибнутися, не обіжатися.
Добре.
Дякую. Все, ми вислухали ті твої свідчення. Я приймаю його цієї суботи на членським зборі вечором буде воно озвучене і церкві покладено на голосування, щоб ми прийняли тебе рівноправною сестрою, повними правами нашої церкви. Хай Бог благословить тебе.
Я дякую вас теж.
Добре, хай Бог благословить тебе. Добре, все. Єдине, що я слово порушив, що не вечором, тому що ми, по-перше, виїжджаємо, по-друге, вечором завжди менше членів церкви. А думаю, приятелям нашим це не буде шкідливо, буде навіть корисно. З сестрою Галею я спілкувався. Вона була у нас в Білих Ославах. Вона була на таборі у нас колись давно. І ми з нею спілкувалися і говорили про те, що про всі нюанси. І там я зрозумів з розмови з нею, що це серйозна дівчина, серйозна жінка, яка відповідає за свої слова. І так як ми вже робили це неодноразово, що ми приймаємо на основі віровизнання, то я пропоную зараз. Але якщо хтось має якісь питання, може щось сказати, якісь серйозні там, то ми можемо перенести на членські збори, серйозний відвід. Але якщо немає такого серйозного, то можемо зараз це зробити, коли більшість членів церкви.
Є якісь ще запитання? Якісь відводи, не запитання, бо нема кому питання задавати. Це зрозуміло. Добре, хто за те, щоб на основі віровизнання, то тих слів, яких вона сказала, ми на основі її віровизнання прийняти її членом церкви, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти? Дивіться, я буду ще раз сказати. Сьогодні такий час прийнято, рішення прийнято. Будемо молитись за брата Петра Нагорного і Розалію Нагорні. Брат Петро вже, я це собі зарані записав оголошення, тому бачу брата Петра тут, але я думаю, що вже він краще себе чує після операції. Бачу, він вже з нами, значить, хай Бог благословить його, а тепер ще його дружину, яка проходить реабілітацію після операції на коліно. А також, як я вже й казав, за брата Богдана і Аню, яких, щоб ті всі труднощі, ті проблеми, які цього року вони переживали, назавжди відійшли з їх життя. Будемо молитись також в наших молитовних групах, прошу це записувати собі, пам'ятати. І останнє оголошення: після обіду буде проповідь на тему «Війна арабів проти Ізраїля в світлі Біблії та Корану». Після обіду буде така проповідь «Війна арабів проти Ізраїлю в світлі Біблії та Корану». Дякую вам всім за увагу.